На Маріуполь Спротив я вийшов не відразу, я його шукав ще, мабуть, з квітня. Тобто десь після 11 вечора на підвіконні, ось так от телефон тримаючи, він іноді з'являвся, там 3G, і можна було щось провантажити. Я написав десь о 10 годині вечора адміністратору Маріуполь Спротиву, спитав, яка робота в принципі є, що можна робити, що потрібно наразі, і там найбільш важливо, тобто по пріоритетах. Ну, він мені написав, розписав прям все детально.
Ну, <laughs> стараюсь, конечно, не палиться, но тут как получится, уже тут <laughs> не все от меня зависит.
До Маріуполь Спротиву я скидав, як відбувалося життя в Маріуполі, тобто, наприклад, відео з пошти, які там черги, ціни на все, починаючи від їжі, закінчуючи комунальними послугами і мобільним зв'язком. Також пенсійний фонд, адміністрація міста. Я розумів, що це, по-перше, може бути, ну, комусь може не сподобатись. Мені на це все одно, тому що я роблю те, що вважаю за потрібне для своєї країни. Я їх сюди не кликав, і для того, щоб можна було якось давати відсіч, потрібно щось робити.